Привіт, друже! Сьогодні ми з тобою поговоримо про страх. Бо навіть найсміливіші іноді бояться. І це нормально. Але я знаю кілька чарівних способів, щоб зробити наш страх малесеньким. Готові? Тоді вдихаємо спокій і вирушаємо у подорож до сміливого ліхтарика. Уявіть, що перед вами літають маленькі страхи. Вони схожі на мильні бульбашки. Давайте їх зловимо і будемо лопати. Зловили? А ще тепер сильно подмухали, і страх луснув і зник. Бачиш, ти вже керуєш своїми страхами. Я сподіваюся, ви весело провели час з мильними бульбашками. А тепер вам ще запропоную таку вправу на заспокоєння – дихання хороброго серця. Коли страшно, наше сердечко б'ється швидше, але ми можемо йому допомогти заспокоїтися. Покладіть на свої ручки долоньки на серденько і зробіть вдих. І повільний видих. І кажіть собі: я спокійний, я заспокоююсь, я хоробрий, я не сам, я з любов'ю. Казочка «Сміливий ліхтарик». У темному лісі жив маленький ліхтарик. Він був гарний, але боявся темряви. Щоночі він ховався під листочком і думав, а якщо у темряві щось страшне? Одного вечора мудра сова сказала: спробуй засвітитися, коли тобі страшно. Темрява боїться світла. Ліхтарик спробував. Спочатку світло було слабке, а потім яскраве, і темрява відступила. Сова посміхнулася. Тепер ти знаєш, коли страшно, світи. З того часу ліхтарик допомагав іншим знаходити дорогу вночі. Ну що ж, молодці, послухали казочку, тепер знаєте, що є у кожного із нас чарівний ліхтарик. Тому я пропоную вам погратися і створити свій ліхтарик, намалювати його або фарбою, або олівцями. І це буде твій оберіг сміливості. Ну що ж, дітки, сьогодні ми з вами дізналися, що страх – це просто темрява, яку можна розігнати своїм світлом. Ми з вами ловили страхи, дихали спокійно, світили і навіть створили власний ліхтарик. Запам'ятай, ти не один. І коли страшно, світло завжди всередині тебе. До нових зустрічей, малятка! Бувайте!